Так, сьогодні в нас засідання, про порядок денний такий у нас. Про реєстрацію кандидатів на посаду голови Жовтоводської міської ради, про реєстрацію їх довірених осіб, ну і різні питання, графік чергування в тому числі. Із тринадцяти членів комісії присутні на засіданні сім. Кворум є у нас. Перше питання про реєстрацію кандидатів на посаду міського голови. Відповідно до поданих документів, зареєстровані сьогодні у нас документи Ядикіна Сергія Васильовича від Жовтоводської міської організації Соціалістичної партії, Лелеки Анатолія Лукашевича шляхом самовисування, Ждана Максима Вікторовича шляхом самовисування, Тарасенка Василя Веніаміновича шляхом самовисування і Рубцова Івана Сергійовича теж шляхом самовисування. Ядикін Сергій Васильович, п'ятдесят п'ятого року народження, працює начальником управління соці... праці та соціального захисту населення. Всі документи подані згідно пакету документів, який затверджений Центральною виборчою комісією.
Які можуть питання?
А? Якісь будуть запитання до Сергія Васильовича?
Які
Немає? Попов. З приводу подання член комісії ознайомилась. Якщо у присутніх є питання, будь ласка. Немає. Слідуючий кандидат, я так як подавала документи, я так і зачитую, як буде постанові. Лелека Анатолій Лукашович, сорок дев'ятого року народження, лікар реанімаційного відділення, одружений, має дітей. Питань до біографії немає. Всі документи в порядку, здані своєчасно. Ждан Максим Вікторович, вісімдесят сьомого року народження, працює електрозварником шостого розряду, вчиться на п'ятому курсі, сімейний стан неодружений. Тарасенко Василь Веніамінович, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Він у нас чорнобилець. Ну, рекомендації з усіх сторін положительні. Частний підприємець. Ні, приватний підприємець треба, я вибачаюсь. Питання по Василю Веніаміновичу є у когось? Немає. І сьогодні у нас останній кандидат, який подав свої документи, пакет, ще в нас є термін до двадцять четвертої години, може ще хтось, бо тоді буде інше засідання. На сьогоднішньому засіданні Рубцов Іван Сергійович, сімдесят п'ятого року народження, працює водієм, навчався за кордоном і автошкола «Гарант», Грант, вибачаюсь, працює.
працює?
На сьогоднішній день п'ять подані, трьох ми зареєстрували на попередньому засіданні. На попередньому засіданні було зареєстровано три кандидати. Маркус Дмитро Миколайович, Чорний Дмитро Сергійович і Малоок Олена Іванівна. Хто за те, щоб зареєструвати кандидатом на посаду до Жовтоводського міського голови Ядикіна Сергія Васильовича? Прошу голосувати. Всі за. Хто за те, щоб зареєструвати Лелеку Анатолія Лукашовича, висунутого шляхом самовисування, кандидатом на посаду Жовтоводського міського голови? Прошу голосувати. Нема питань. Хто за те, щоб зареєструвати кандидатом на посаду Жовтоводського міського голови Ждана Максима Вікторовича шляхом самовисування? Прошу голосування. Хто за те, щоб зареєструвати Тарасенка Василя Веніаміновича, висунуто теж шляхом самовисування, кандидатом на посаду Жовтоводського міського голови? Прошу голосувати. Всі за. Хто за те, щоб зареєструвати Рубцова Івана Сергійовича шляхом самовисування кандидатом на посаду Жовтоводського міського голови? Всі за. Питань більше немає. Дозвольте вручити вновь зареєстрованому Сергію Васильовичу Ядикіну посвідчення і постанову для відкриття рахунку в банку. Привітайте його, ми вас вітаємо.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо. Розпишіться, будь ласка.
Розпишіться, будь ласка, за отримання. Так, у нас слідуючий.
Дату ставить, да?
Да, сьогодні тридцяте
Лелека Анатолій Лукашович. Запрошую для вручення вам посвідчення.
чотирнадцятого.
Я в такому порядку, як вони подавали, в такому порядку. Ми вас вітаємо. Отримайте, будь ласка, посвідчення, працюйте і бажаємо успіхів вам.
Поставте, будь ласка, проти прізвища, підпис.
Розпишіться. Так, Ждана немає у нас Максима Вікторовича, ну це ж таке діло.
Отут вище трошки, бачите, трошки. Ага, і число своєю рукою тридцяте нуль четверте.
Тарасенко Василь Веніамінович, прошу отримати ваше посвідчення і постанову. Ми вас вітаємо, бажаємо вам успіхів. Прошу, розпишіться, будь ласка.
Розпишіться, будь ласочка.
Так, Рубцов Сергій, ой, Іван Сергійович, ми вас вітаємо, бажаємо успіхів.
Чуть-чуть не так. Це руку. Пожалуйста, розпишіться тут.
Розпишіться, розпишіться, будь ласка.
Напишіть тридцяте нуль четверте, чотирнадцятого і підпис ваш.
Так.
Отут.
Так.
Ага.
Подожди.